Колеги, я продовжую в напрямку ангіонабряків і кропив'янок, кутанного синдрому з позиції імунолога, алерголога. І, власне, якщо продовжити говорити про пацієнтів з гістамін-залежним набряковим синдромом, то, безперечно, тут на перші шпальти виходять кропив'янки. Набряковий синдром, отже, визначення, нагадаю, знову ж таки, ангіоневротичний набряк – це набряк, який або локалізований, або генералізований підшкірної тканини внаслідок підвищення проникності судин і екстравазації внутрішньосудинної рідини. Якщо ми поговоримо загалом, знову ж таки, про інший феномен набряків і ангіоневротичного синдрому, а власне вже виходить гістамін опосередкований набряк, то в даному випадку на першому місці це роль активації опасистих клітин мастоцитів з відповідними клінічними проявами. І найчастіше такою основною скаргою, основним клінічним проявом це, звичайно, є свербіж та кропив'янка. Може проявлятися як частина алергічної реакції або анафілаксії. Звичайно, серед передбачуваних таких патофізіологічних механізмів, які в першу чергу включаються, це є імуноглобулін і опосередкована активація мастоцитів і, відповідно, розвиваються реакції гіперчутливості першого типу. Ну і таким класичним прикладом, безперечно, це є алергічні реакції на харчові продукти, на медикаменти, на латекс, на укуси комах, на інші алергени, але також, якщо ми аналізуємо можливість розвитку активної кропив'янки і ангіонабряку гістамін опосередкованого, то всі медикаментозні реакції, а також ідіопатичний гістамінергічний ангіоневротичний набряк, який часто пов'язаний з хронічною спонтанною кропив'янкою або з індукованою кропив'янкою, також, власне, включається в даному випадку. Отож, кропив'янка. Стан, який характеризується появою пухирів, уртикарій чи ангіонабряк, але, звичайно, не виключено поєднання цих двох симптомів – і уртикарій, і ангіонабряку. Пухир у пацієнтів з кропив'янкою має такі три характерні риси. По-перше, це є центральне набухання змінного розміру, майже незмінно оточене рефлекторною еритемою. Також пацієнти скаржаться на виражений свербіж або і печіння шкіри. Не йдеться про болючість, як при іншому варіанті ангіонабряку, про який ми говорили. Ну і, звичайно, вона носить швидкоминучий характер, шкіра Повертається до нормального зовнішнього вигляду, як правило, від 30 хвилин до 24 годин, залежно від тригеру і від супутньої патології, яка може також бути у пацієнта. Всім вам відомий консенсус Тайванської дерматологічної асоціації, зовсім новий, власне, де дуже чітко відсепаровано уртикарій і ангіонабряк, і при наявності один чи другий, що може це індукувати, і, відповідно, що в результаті різних тригерів ми можемо очікувати. І привертаю вашу увагу, власне, до хронічної спонтанної кропив'янки та хронічної індукованої кропив'янки. Отож, хронічна кропив'янка – це є складний імунологічний розлад, в якому ключову роль відіграють все ж таки мастоцити та еозинофіли, які взаємодіють через різні імунні шляхи. Я не буду детально зупинятися, власне, на імунопатогенезі, розвитку і активному включенню і клітинних моментів, і гуморальних моментів в розвиток хронічної кропив'янки, але хочу підкреслити, що, власне, і мастоцити, і еозинофіли в плані формування кропив'янок, в плані розвитку хронічної кропив'янки, загострення хронічної кропив'янки, власне, ці клітини діють в тандемі. Що стосується класифікації, то кропив'янка, як ми всі знаємо, поділяється на хронічну, при якій тривалість симптомів більше 6 тижнів, та гостру кропив'янку, коли тривалість симптомів менше 6 тижнів. І, власне, оця хронічна кропив'янка, яка більш утруднює пацієнтам життя, впливає активно на якість життя пацієнта в плані погіршення його якості, це є хронічна кропив'янка, спонтанна кропив'янка, індукована кропив'янка, яка часто буває складною в плані ведення таких пацієнтів. Щодо діагностики хронічної спонтанної кропив'янки, яка може бути або більш такою активною в плані тригерних факторів, які впливають і провокують її, то в діагностичному моменті ми, звичайно, звертаємо увагу на розгорнутий аналіз крові з диференційним аналізом рівнем різних клітин, також визначення імуноглобуліну І, дивимося на це реактивний протеїн, і додатково у пацієнтів з хронічними спонтанними кропив'янками ми обов'язково віддиференційовуємо, чи немає аутоімунного включення, чи немає, власне, аутоімунного тиреоїдиту, який дуже часто спостерігається у пацієнтів з хронічними спонтанними кропив'янками і з рецидивністю їх формування. Що стосується, власне, класифікації хронічної вже кропив'янки, то вона може бути хронічна спонтанна, коли ми фіксуємо спонтанну появу пухирів, ангіоневротичний набряк, або і те, і інше, більше 6 тижнів, викликане відомими одним або невідомими причинами. Індукована ж кропив'янка, вона завжди спровокована певними факторами. І до таких найчастіших факторів в першу чергу належать харчові алергени, різноманітні. Другий момент – це фізичні фактори, які можуть провокувати, власне, загострення кропив'янки. Це є дермографізм, це може бути холодова кропив'янка, теплова кропив'янка, сонячна кропив'янка, вібраційна чи кропив'янка сповільненого типу від тиску. Але найчастішою все ж таки є кропив'янка, якщо ми говоримо про хронічні спонтанні кропив'янки, які набагато частіше зустрічаються, це приблизно 75% хворих констатують наявність обох форм. Тобто ми маємо індукований момент і спонтанний момент, які дуже часто поєднуються. Що стосується таких досліджень, які були присвячені проявам хронічної кропив'янки, то це вам відомий такий проект Dermline, коли було проведене онлайн-опитування 1037 пацієнтів з діагностованою хронічною кропив'янкою, було проведене в Німеччині протягом 3 місяців у 2021 році. І, власне, під час опитування учасників було визначено, що серед всіх пацієнтів у 895 пацієнтів, власне, прояви кропив'янки, пухирів з'являлися більш часто, ніж коли було поєднане лише висипання з ангіоневротичним набряком, що фіксувалося у 447 осіб. Тобто частіше все ж таки при кропив'янках, при хронічних кропив'янках домінують пухирі. Що стосується зовнішніх чинників, знову ж таки, в плані даного дослідження, коли визначали, що провокує виникнення або погіршують перебіг симптомів хронічної кропив'янки, то домінував стрес в особистому житті і стрес на роботі. Вже захворювання супутні чи фізичне напруження мали менший вплив на прояви і загострення хронічної кропив'янки. Але що стосується впливу на якість життя пацієнтів, знову ж в межах цього опитування, то Пацієнти відмічали, що все ж таки якість життя у пацієнтів з хронічною кропив'янкою на фоні стресів на роботі, на фоні того, що треба змінювати свою соціалізацію, умови побуту і умови спілкування, значним чином негативним впливають на якість життя таких пацієнтів. Задоволеність пацієнтів лікуванням кропив'янки – це є дуже такий дискутабельний момент. Чому? Тому що в силу наявності різноманітних засобів, які можуть бути рекомендовані пацієнтам з кропив'янками, з проявами спонтанної кропив'янки, то, звичайно, пацієнти все ж таки віддають перевагу тим лікам, які можемо застосовувати один раз на добу і які мають відсутній седативний ефект. Що стосується індексу активності кропив'янок, то який ми використовуємо для оцінки активності, власне, хронічної спонтанної кропив'янки, то ми можемо її охарактеризувати як таку, яка може бути легкою, середньої важкості або інтенсивною, в залежності від того, скільки балів при опитуванні в пацієнта ми визначаємо, то і класифікуємо таким чином активність кропив'янки у пацієнтів з хронічними кропив'янками. Згідно останніх переглядів різноманітних гайдлайнів, згідно щодо діагностики, класифікації та лікування кропив'янки, то, безперечно, на перші шпальти виходять антигістамінні препарати другого покоління. Власне, ті гайдлайни, які ми маємо Європейської асоціації клінічної імунології та алергології, а також АРІА, Всесвітньої організації по вивченню захворювань алергологічних, захворювань, які, власне, окреслюють нозологічно лише кропив'янки, то в кожному з гайдлайнів, з консенсусів, з настанов на першому місці антигістамінні препарати другого покоління, які ми можемо застосовувати в межах правового кола і в наших пацієнтів. Спосіб застосування антигістамінних препаратів при такій формі, як апдозинг, ми розуміємо, що ці препарати ми можемо рекомендувати в залежності від того, наскільки фіксуються інтенсивні прояви кропив'янки. Що стосується, власне, того, що ми обираємо для наших пацієнтів, то серед препаратів антигістамінних другого покоління все ж таки виокремлюються певні молекули, які проходять велику кількість клінічних досліджень і які, власне, результати цих клінічних досліджень стають основою для наших настанов і для наших стандартів. І, відповідно, серед антигістамінних препаратів другого покоління виділяється молекула біластин, як така, яка має свої окремі привілеї і як така, яка має хороший ефект дії.
Унікальна формула біластину в порівнянні з іншими антигістамінними препаратами другого покоління також заслуговує особливої уваги. Чому? Тому що біластин, власне, виявив високу спорідненість до H1 рецепторів, і ця спорідненість до H1 рецепторів у 5 та 3 рази вища у біластину, ніж у препаратів другого покоління антигістамінних, таких як фексофенадин та цетиризин відповідно. Власне, на основі даних тверджень були проведені велика кількість досліджень, які, власне, і стали причиною того, що дані препарати введені в гайдлайни. На ринку України препарат Ніксар, який також, як маючи за основу молекули біластин, активно використовується нами, лікарями-алергологами, дерматовенерологами, імунологами у пацієнтів з активним свербіжем, у пацієнтів з кропив'янками. І, власне, одне з таких досліджень проспективних, рандомізованих, подвійно сліпих, яке було проведено і яке також підкреслило, власне, що біластин, але ж не дезлоратадин або рупатадин, суттєво послаблював відчуття свербіжу у порівнянні з плацебо протягом періоду 2-12 годин у пацієнтів, які потребували застосування антигістамінного препарату і які, власне, мали кропив'янки. В іншому дослідженні, яке також було проведено для порівняння ефективності збільшених доз неседативних антигістамінних препаратів пацієнтів з хронічною кропив'янкою, також було відмічено, порівнюючи біластин в дозі 80 мг, а це чотирикратна денна рекомендована доза при відсутності ефекту від однократної терапевтичної дози, а також застосовуючи в іншій групі левоцетиризин в дозі 20 мг денно, і ще група була, які отримували дезлоратадин також в дозі 20 мг денно, було відмічено, що відсоток пацієнтів з позитивним відгуком на терапію при збільшенні терапевтичних доз антигістамінних препаратів до чотирьохкратного рівня був найкращий у пацієнтів, які отримували молекулу біластин. Власне, що стосується такого важливого моменту, як побічні ефекти, які можуть спровокувати антигістамінні препарати другого покоління, в плані і ефектів побічних, і в плані можливої переносимості чи неприхильності пацієнта до прийому препаратів, то також в першу чергу, на що звертаємо увагу ми, лікарі, тим більше апріорі призначаючи препарати антигістамінні на тривалий період, а хронічна кропив'янка передбачає, власне, тривале застосування цих препаратів, то седативні властивості антигістамінних препаратів, власне, сонливість, порушення працездатності, Відповідно, що пов'язане з пригніченням гістамінових рецепторів в центральній нервовій системі, також порівнюючи антигістамінні препарати другого покоління між собою, ми можемо сказати, що ефект є різний. І, власне, в багатьох дослідженнях також було продемонстровано, що порівнюючи цю зайнятість H1 гістамінових рецепторів головного мозку, власне, біластин мав найменшу зайнятість, проявив у порівнянні з препаратами антигістамінними другого покоління, особливо такими як левоцетиризин та лоратадин. Тобто ми можемо сказати, що Ніксар десь має профіль такої ідеальної переносимості. Тобто біластин продемонстрував також в дослідженнях, що сонливість можна вимірювати на рівні плацебо, власне, при тривалому застосуванні у пацієнтів із цілорічним алергічним ринітом і з хронічними кропив'янками. Щодо ефективності біластину як монотерапії, також ми можемо відмітити, що він показав хороші властивості і хороший ефект при тривалому застосуванні у пацієнтів в групах порівняння. Підсумовуючи, одне з таких важливих досліджень, яке передбачало застосування біластину в дозі 20 мг один раз на добу в пацієнтів з хронічною спонтанною кропив'янкою, з вираженим свербіжем, з іншими некомфортними для пацієнта шкірними проявами, також було визначено, що пацієнти, застосовуючи даний препарат протягом тривалого часу, не мають звикання до нього і зберігається прихильність пацієнта до його застосування. Ще хотіла звернути вашу увагу, що важливим моментом є досягання тривалої ремісії при застосуванні антигістамінних препаратів. І, власне, біластин також такою володіє віддаленою позитивною реакцією на його застосування протягом тривалого часу. Що стосується ще одного дослідження в плані зайнятості H1 рецепторів головного мозку, то біластин також в іншому дослідженні показав хороші ефекти, безпечні ефекти для пацієнтів, які виконують польотні завдання. І також порівняно з групою плацебо, порівняно з групою, які отримували гідроксизин в дозі 50 мг, то, власне, у групі пацієнтів з біластином було відмічено, що на пильність і здатність виконувати комплексні завдання в гіпобаричній барокамері у пацієнтів не було відмічено. Тобто седативний ефект, сонливість на рівні плацебо. Що стосується фармакологічних властивостей, то теж важливо підкреслити, що біластин можна рекомендувати пацієнтам і літнього віку, і пацієнтам з порушенням функції печінки, функції нирок, функції кишківника через те, що метаболізм біластину має свої певні особливості. Ну і на ринку України ми розуміємо, що Ніксар – це є оригінальний біластин, ефективний для симптоматичного лікування і алергічних ринокон'юнктивітів, і різних форм кропив'янок. Звичайно, важливим є той момент, що ми маємо дорослу форму в дозі 20 мг, дитячу дозу в дозі 10 мг. І що стосується прихильності наших маленьких пацієнтів до антигістамінних препаратів, то також ми можемо сказати, що якщо таблетки диспергуються в ротовій порожнині, розчиняються в воді дуже швидко, протягом 30 секунд, не мають барвників і консервантів, а також мають приємний виноградний смак, то дітки прихильні до прийому таких препаратів, враховуючи те, що в дітей теж дуже часто ми маємо різні типи кропив'янок. Що стосується тактики ведення загалом пацієнтів з хронічними кропив'янками, то єдиний момент, на який хотіла б звернути особливу увагу, що домінують антигістамінні препарати другого покоління, і ми можемо протягом тривалого часу рекомендувати безпечно нашим пацієнтам навіть в чотирикратній дозі такі препарати. Дякую за увагу.